Ну а далі ми поговоримо про подію, як про яку точно, якщо не чули, то бачили у Хмельницькому. А це саме клубний чемпіонат України із триатлону на олімпійській дистанції. Впродовж восьмого та дев'ятого липня до Хмельницького з'їхалися спортсмени із багатьох регіонів України. Тож як усе минуло, запитаємо у голови Хмельницької обласної федерації триатлону, засновника триатлон-клубу «Подільські вовки» Володимир Ризак в нашій студії. Вітаю, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Бачилися з вами рівно два роки тому у цій студії і теж говорили про триатлон. І от після такої паузи, так, через повномасштабне вторгнення, змагання клубні відновилися. Щодо організації такого масштабного чемпіонату в умовах воєнного стану, чи були якісь складнощі?
Так, дійсно, два роки тому ми організовували схожий захід, тільки цей захід був чемпіонат України серед професіоналів, які змагалися також на олімпійській дистанції. У них була майже ідентична траса, ідентична дистанція, і два роки тому ми провели цей захід.
Угу.
Після того було певне затишшя, тобто ми планували зразу проводити один потужний захід в рік і далі проводити заходи там рівня нашого обласного для місцевих спортсменів. Через війну, на жаль, в минулому році нічого не вдалося провести грандіозного, і в цьому році ми знову відновили проведення заходів і провели в цьому році відразу два чемпіонати України. Перший чемпіонат України ми провели весною, це був чемпіонат України з мультитриатлону, як, як його називають, це був дуатлон, де треба було спочатку бігти, потім їхати на велосипеді і потім знову бігти.
Угу.
І влітку після цього ми вирішили, що проведемо ще класичний триатлон, вирішили проводити олімпійську дистанцію і ввели новий такий захід в календарний план заходів всеукраїнських – це клубний чемпіонат України, тому що раніше змагання з триатлону відбувалися тільки індивідуальні, і клубний залік вівся якби неофіційно, тобто ті учасники з клубів, які приїжджали, вони знали, за який клуб вони виступають, але потім ніякого ні підсумовуючого нагородження, нічого такого не було. І от ми вирішили провести саме захід, який точково буде стосуватися тільки клубів, і клуби з усієї країни будуть приїжджати змагатися у нас в нашому місті за клубну першість.
Якщо говорити про географію учасників, скільки регіонів України доєдналося і яка географія, звідки приїжджали учасники?
Угу. Угу. Е, більшість учасників – це е, столиця, більшість учасників з таких міст, як столиця, Харків, Львів.
Угу.
Ці регіони просто дуже давно розвивають триатлон в Україні, в них величезна кількість клубів. Наприклад, в одному Харкові тільки три потужних клуби, які вже більше як п'ять років працюють. В Києві також багато клубів. І е, якщо говорити про інші регіони, то було близько п'ятнадцяти регіонів, тобто п'ятнадцять, з п'ятнадцяти областей до нас приїхали учасники, це близько ста тридцяти учасників. І насправді це дуже круто, тому що ми розуміємо, що якщо на чемпіонат України приїжджало там з десяти-дванадцяти регіонів весною, то зараз географія набагато збільшилася, майже півтора рази, тому що п'ятнадцять регіонів.
Угу.
І це круто, тому що ми можемо приймати в себе таку велику кількість учасників, можемо забезпечувати їх достатньо високим рівнем змагань, і взагалі ми готові проводити такі старти.
Ви очікували на таку активність, коли готували змагання?
Ну, насправді, коли ти тільки анонсуєш якийсь захід, коли ти про нього думаєш, ти очікуєш зразу, ну, великої кількості учасників і що до тебе всі приїдуть, будуть брати участь, але потім, коли відкривається вже саме реєстрація, ти розумієш, що в людей, по-перше, свої плани, по-друге, є інші старти, і не всі можуть приїхати конкретно в ці дати, тому що вони можуть накладатися між собою.
Угу.
І ми розуміли, що близько ста учасників ми готові будемо прийняти, і на сто учасників ми очікували.
Угу.
Коли зареєструвалося там буквально в перший тиждень близько половини цих слотів забрали, ну, типу, ми розуміли, що потрібно буде, швидше за все, буде більше реєстрацій, і вже за тиждень до е, закінчення реєстрації в нас було сто, і там буквально за крайній тиждень зареєструвалося ще тридцять людей.
Угу.
Тобто ми дуже задоволені, таку кількість учасників в один день Хмельницький не приймав ще ніколи.
Щодо вікової категорії учасників, хто міг взяти участь від і до?
Угу. Дивіться, ми стараємося нас в нашому регіоні дуже сильно давати поштовх всім віковим групам, тобто не робити такого, знаєте, обмеження і давати тільки за абсолют нагороди. Тобто, як в триатлоні?
Угу.
Є чоловіки, є жінки, їх нагороджуємо, вони змагаються між собою. Ми стараємося взяти європейську систему, яка там встановлена, яка там працює, і робити нагородження серед вікових груп що п'ять років. Тобто вісімнадцять двадцять чотири, двадцять п'ять двадцять дев'ять, тридцять тридцять чотири роки.
Угу.
Кожних п'ять років це буде градація така вікова, і ми нагороджуємо кожну вікову групу.
Угу.
Відповідно, така політика, на мою думку, як голови обласного осередку триатлону, дає дуже великий поштовх для того, щоб стимулювати різних початківців, які, які тільки недавно прийшли в триатлон, не можуть змагатися за абсолютну першість, але все ж таки в своїй віковій групі вони можуть показувати достойний результат, ну або хоча б спробувати свої сили, і щоб вони не боялися змагатися в абсолюті, вони змагаються в своїй віковій групі. Тому у нас було встановлено дуже багато вікових груп, груп як серед чоловіків, так і серед жінок. І я думаю, це також було одним із таких рушійних факторів, які привели до нас велику кількість учасників.
Чи ви фіксували наймолодшого учасника і хто був найстарший?
Ну, насправді, вікове обмеження від вісімнадцяти років, тому що на олімпійську дистанцію, ну, взагалі можна від шістнадцяти на чемпіонатах України, але на аматорських заходах ми встановили вісімнадцять років, і наймолодшому учаснику, відповідно, було вісімнадцять років.
Так. Угу.
Е, насправді не моніторив, скільки було старшому учаснику, але це точно була вікова категорія п'ятдесят п'ять плюс, тобто цій людині було більше п'ятдесяти п'яти.
Це люди, які приїхали до Хмельницького на клубний чемпіонат. Це серед них були новачки, чи це люди, які вже давно знайомі з триатлоном?
Угу. Е, дивіться, насправді, е, по-перше, хочу відмітити про дистанцію, тому що олімпійська дистанція, тому вона і називається олімпійською, вона не є такою простою, як здавалося б.
Так.
Е, дистанція досить тривала, як по часу, так і по відстані. Потрібно проплисти у відкритій водоймі півтора кілометри, е, потрібно проїхати на велосипеді сорок кілометрів і потрібно пробігти на фініші ще десять кілометрів. Насправді не кожен буде готовим проходити цю дистанцію через місяць чи через два. Деяким людям потрібно на підготовку, щоб успішно її фінішувати, там близько одного року. Тому початківцями людей, які займаються триатлоном один рік, вже не можна називати. Відповідно, всі люди були достатньо високого рівня підготовки, І, напевно, якщо говорити про початківців, то найбільше можу відмітити наш місцевий клуб «Подільські вовки», тому що клуб діє тільки трошки більше одного року, і, відповідно, всі ці люди, які тренуються в ньому, так само займаються тільки трошки більше року.
Угу.
Ну, відповідно, напевно, вони були самими-самими початківцями тут.
От на прикладі подільських вовків розкажіть, як відбувається підготовка до такого масштабного чемпіонату?
Угу. Угу.
Скільки це тренувань на тиждень, до прикладу?
Угу. Ну, якщо говорити про графік тренувань, е, тренуються люди кожного дня, тому що це не один вид спорту, це три види спорту і це мультифун- му- мультифункціональні види.
Угу.
Наприклад, якщо ти там втомився бігати, ти можеш сісти на велосипед. Якщо ти втомився їхати на велосипеді, ти можеш піти в басейн, поплавати. Е, Тобто для того, щоб комфортно фінішувати старти, для того, щоб комфортно брати участь в триатлоні, потрібно тренуватися всі шість днів в тиждень, тільки один день в тиждень можна виділяти під відпочинок, і це швидше за все в стандартному такому режимі два тренування з плавання, два тренування з бігу, два тренування з велоспорту.
Угу.
Е, Насправді в нас в клубі ми стараємося тренуватися трошки більше по науці і не тренуватися, знаєте, так шаблоном два два два, типу два тренування в тиждень е, з одного виду спорту. А ми розвиваємо один вид спорту протягом трьохмісячного циклу. Наприклад, там весною ми е, дуже багато бігали.
Угу.
Ми тричі в тиждень бігали, і в кінці весни, як підсумок, е, ми клубом пробігли півмарафон або марафон, декілька учасників пробігли. Зараз літом ми тричі в тиждень катаємося на велосипеді, і як підсумок в кінці літа ми будемо е, робити велосипедний заїзд на двісті кілометрів, що, ну, буде так само дуже круто. Вес- Весною говорив, осінню ми будемо відпочивати, а зимою ми багато плаваємо.
Угу. А от якщо говорити про е, дистанцію на тренуваннях, скільки на велосипеді ви зараз проїжджаєте тричі на тиждень?
Угу. Угу. Ну, дивіться, от, наприклад, сьогоднішнє тренування учасники клубу проїхали там близько тридцяти кілометрів. І так само в понеділок приїхали близько цієї відстані. А в суботу будемо їхати тривале тренування, тому що все ж таки ми розуміємо, що в нас е, в клубі тренуються старші люди, яким потрібно там вести дітей в садик або йти самим на роботу.
Так.
І тому ми тренування організовуємо або дуже зранку, або вже ввечері.
Угу.
Тобто у нас тренування стартують в шостій тридцять зранку або о дев'ятнадцятій нуль нуль ввечері. І, відповідно, також розуміємо, що більше як однієї години не можемо навантажувати цих людей.
Угу.
Тобто в будні дні тренуємося годину і стараємося впихнути максимальну відстань, максимальну інтенсивність в цей період. А на вихідних маємо трошки більше часу. І от, наприклад, вже цієї суботи ми будемо робити мультитренування, де будемо їхати на велосипеді і бігти. І на велосипеді сильні-, найсильніші учасники клубу будуть їхати чотири години, а після того бігти ще півтори.
Команда у вас вже укомплектована? Чи все-таки ви ще шукаєте людей, які, можливо, дивляться наш етер і хочуть доєднатися, себе спробувати в такому, в трьох видах спорту, навіть не в одному?
Угу. Ну, дивіться, насправді м, специфічний вид спорту і постійно набирати людей ми не можемо, тому що простіше взяти там п'ятьох людей на підготовку раз в місяць, ніж кожного тижня до нас буде приходити одна людина, і їй потрібно буде з нуля опановувати плавання, біг і велосипед.
Угу. Угу.
Е, спочатку ми, ну, типу, як будь-який клуб новачок, робили багато помилок, набирали, набирали багато людей, а потім не знали насправді, що з ними робити.
Угу.
Після того ми трошки поміняли нашу стратегію і ми працюємо наступним чином. Ми організовуємо плавальний набір, Раз в три місяці. І після цього плавального набору ми потихеньку переводимо людей або в триатлон, або даємо їм ще спробувати біг.
Угу.
А якщо говорити конкретно про триатлон, набір в клуб відбувається тільки два рази в рік. Тобто це весняний набір і це осінній набір. Крайній місяць зими – лютий і крайній місяць літа – серпень. Ми відкриваємо набір, який триває один місяць, і потім цих людей готуємо до певного старту.
Угу.
В клубі вважаємо, що тренуватися просто для здоров'я – це круто, і частина людей насправді так і тренується. Але все ж таки, коли перед тобою стоїть якась спортивна ціль, яку можна виміряти, до неї можна розкласти певний шлях покроково і по цих кроках рухатися, досягати цієї цілі.
Угу. От, власне, якщо рухатися до цієї цілі і брати участь у таких от масштабних змаганнях, яке спорядження учаснику необхідно мати або привезти з собою?
Угу. Угу. Ну, дивіться, так як ми говорили, що це три види спорту, тут потрібно <laughs> мати повноцінне спорядження для всіх трьох видів спорту.
Угу.
Давайте почнемо, напевно, з самого простішого. Саме простіше будемо вважати біг.
Угу.
Для того, щоб комфортно бігати, потрібні правильні кросівки, потрібна бігова форма, ну і, напевно, все, більше нічого і не потрібно.
Угу. Угу.
Якщо про правильну форму бігову, вона знайдеться в шафі майже кожного з нас, тому що десь колись ми з якимось спортом займалися, так, то правильні кросівки – це насправді дуже така м- тонка штука, яка для кожної людини буде своя. Насправді, якщо заходити туди у біомеханіку руху і фізіологію людини, в кожного з нас різний тип стопи, да? І виходить, що кросівки є під певну стопу. В когось є рівень пронації, рівень супінації, стопа завалюється всередину, плоскостопія так звана.
Угу.
І є кросівки, це вже зараз високотехнологічна, з високотехнологічними функціями, які можуть вирішувати ці проблеми і дещо зглажувати.
Угу.
Тобто технології не стоять на місці і в цьому також. Якщо йти далі і говорити про плавання, для того, щоб плавати у відкритій воді, потрібен гідрокостюм. Там є також встановлений ценз по температурі води. І, наприклад, на олімпійську дистанцію, якщо вода двадцять два градуси і більше, неопреновий гідрокостюм заборонений.
Угу.
Якщо температура води двадцять один градус, кома дев'ять десятих і менше, гідрокостюм дозволений.
Угу.
Тобто потрібен гідрокостюм для того, щоб готуватися, тренуватися і виступати потім на змаганнях. Також для плавання потрібні плавки, окуляри, шапочка.
Угу.
І, напевно, самим таким складним видом буде велоспорт, тому що для цього обов'язково потрібен велосипед, і зазвичай бюджет одного велосипеда – це як бюджет решти видів спорту в триатлоні, тому що потрібен велосипед не звичайний, ем те бешний, який може підійти тільки для початкових тренувань, для того, щоб спробувати цей вид спорту.
Угу.
А потім, коли ми вже будемо працювати на результати, будемо тренуватися, наприклад, на заїздах, на велосипедних тренуваннях в групі, потрібен обов'язково шосейний велосипед, який коштує все ж таки певних грошей і, в принципі, крім цього шосейного велосипеду, до нього буде потрібен обов'язково шолом, без нього не можна ніяк кататися, велосипедна каска. І крім цього потрібні контактні педалі і веловзуття, яке спеціально має шипи, які застягуються в ці контактні педалі.
Чи ви прораховували, скільки бюджету потрібно, аби все це спорядження придбати?
Угу. Так, до речі, ми прораховували, в цьому році в нашому клубі ми започаткували таку традицію. Кожного місяця для всіх учасників клубу тренери проводять, проводять одну лекцію в місяць. І самою-самою першою лекцією нашою, яку ми проводили в кінці січня, була лекція «Де починається триатлон».
Угу.
На цій лекції ми розібрали отак до цеглинок е, всю структуру триатлону, розказали нашим учасникам про кожен вид, які дистанції є в триатлоні, яке спорядження необхідне. І разом з тим, коли розказували про спорядження, ми, напевно, е, не напевно, ми точно проговорювали оцю вилку цін, де є найдешевший продукт з кожного виду спорту, середній продукт, де ціна дорівнює якості, і найдорожчий продукт.
Угу. Угу.
І якщо я не помиляюся, то найдешевший варіант для того, щоб закупити прямо все-все спорядження, яке потрібно, починається близько сорока тисяч гривень, а найдорожчий варіант, ну ви розумієте, що тут насправді немає е, меж, да, тому що, і напевно, немає границь ніяких, і найдорожчий завжди буде велосипед, тому що зараз є шосейні велосипеди, які коштують близько десяти тисяч доларів, типу, ну і це вже десять тисяч доларів, це насправді захмарна сума, яку не кожен собі може дозволити.
І границі якоїсь, да, так. Угу.
Але разом з тим одного шосейного велосипеда буде недостатньо, тому що на шосейному велосипеді ми їздимо в триатлоні тільки на дистанціях до олімпійської включно, а там ще є повний айронмен або довга дистанція, або половинка айронмена. І, наприклад, їхати сто вісімдесят кілометрів повної дистанції айронмена на шосейному велосипеді буде незручно, а для цього беруть спеціальні велосипеди, які називаються Т Т-велосипедами або велосипедами для роздільної гонки, і ці велосипеди також коштують приблизно таких самих грошей.
Тобто ми розуміємо, що якщо хочеш займатися триатлоном, то потрібно і багато часу на тренування виділяти на тиждень, і багато розуміти, що це багато і фінансової складової.
Угу. Ну, насправді, якщо ми говоримо про те, щоб максимально комфортно себе почувати, ну, то так само, як в житті. Типу, хочеш їхати на комфортній машині, плати гроші, правильно? Якщо ти хочеш просто пересуватися з точки А в точку Б, можна підібрати бюджетний варіант. Так само і в триатлоні я говорив, що є оця вилка цін, і можна почати з самого бюджетного варіанту, і потім переходити в залежності від своїх потреб, від свого е- комфорту до дорожчих більш, е- до дорожчого більш інвентаря.
Угу.
В нашому клубі ми стараємося по максимуму е- забезпечити початківців або якимись черговими велосипедами, там декілька штук, близько трьох-чотирьох у нас є на клубі, які ми даємо початківцям, які приходять на перше тренування, для того, щоб вони спробували, що це таке.
Угу.
Напевно, на велосипеді якраз найбільше потрібно акцентувати свою увагу, тому що, як я говорив, у нас в шафі може знайтися все, типу, для бігу, частина всього може знайтися для плавання, там докупити, можливо, тільки окуляри, шапочку, а з велоспортом якраз найскладніше.
Так.
Тому ми стараємося по максимуму велосипеди всім початківцям на перші тренування давати.
Угу. Якщо повернутися до змагань, ви згадували, що це було півтора кілометри плавання, сорок кілометрів велозаїзд і ще десять кілометрів бігу.
Угу. Так.
Як ви обирали ті маршрути, де буде відбуватись у Хмельницькому?
Угу.
Ну, то, тому що сорок кілометрів – це велика дистанція.
Звичайно. Дивіться, як ми працювали. Ми зробили, ми, ну, весною ми провели захід з мультитриатлону. Це був дуатлон, була дистанція вдвічі менша, спринтерська дистанція, учасники бігли п'ять кілометрів, потім їхали на велосипеді двадцять і ще бігли два з половиною.
Угу.
Ми підібрали трасу Озерну, тому що коли ми е, почали підготовку до цих змагань, ми поспілкувалися з поліцією, вона сказала, що цей маршрут буде найбільш легко і не так болюче для всього міста перекрити і е, забезпечити безпеку всіх учасників е, цих змагань саме на цій ділянці траси.
Угу.
Ми вибрали цю трасу, і після того, коли ми провели ці змагання, вони також були аматорськими, ну, тобто приїжджала частина аматорів, ми отримали дуже хороші відгуки про саме цей маршрут, тому що там є е, дуже великий набір висоти. Набір висоти – це коли ми проїжджаємо там певну відстань і ми бачимо, скільки метрів ми піднялися вгору. І на двадцятикілометровому відрізку близько трьохсот метрів був набір висоти. Учасникам це сподобалося, і вони сказали, що було б круто на цій трасі провести ще більшу вдвічі олімпійську дистанцію. Ну, ми якби підхопили все це і анонсували, що будемо проводити олімпійську дистанцію. Після того ми почали підбирати, ну, коли з велосипедним маршрутом все було вирішено, ми почали підбирати інші маршрути. Е, У нас в місті один пляж є дозволеним для купання, це міський пляж на річці Південний Буг, тобто тут, даже не було, тут навіть не було ніяких сумнівів, ми зразу затвердили його, намалювали маршрути, опублікували людям, після того розібралися з велосипедним маршрутом.
Угу. Угу.
Велосипедний маршрут вибрали вулицю, вулицями Бандери та вулицями Озерної.
Ну, зараз ми бачимо, власне, так, як це виглядало на мапі.
А, до речі, да, це, це маршрут загальний, це маршрут велосипедної гонки. Тут бачимо, що ми стартували від, від Південного Бугу, від річки, від пляжу, піднімалися по вулиці Бандери вверх, перетинали вулицю Проспект Миру.
Угу.
І після того такою буквою Т, дещо обернутою, ми їхали по вулицях Бандери, спускалися вниз, повертали на вулицю Озерну, розверталися біля е, вулиці Панаса Мирного і далі по вулиці Озерну піднімалися на вулицю Бандери. Е, учасники долали сім таких кіл, трива, дистанцію близько п'яти кілометрів. Ну і після цього вони ще робили такий доїзд е, частинкою двохкілометровою до транзитної зони, яка була розташована на, е, біля озера безпосередньо.
Маршрут складний, тому що ми знаємо цю місцевість, це горбиста місцевість.
Угу.
Як спортсмени відреагували, як долали цей маршрут?
Е, дивіться, він складний не тільки за рахунок того, що тут високий набір, великий набір висоти, як я казав, а за рахунок того, що ця траса є надзвичайно технічною. Одне коло долаючи, ми робимо три розвороти на сто вісімдесят градусів на точках розвороту, і плюс робимо два повороти на дев'яносто градусів, плюс поворот на дев'яносто градусів, коли спускаємося з вулиці Бандери, повертаємо на вулицю Озерну, він йде з шаленого спуску, з якого можна там розганятися до шістдесяти-сімдесяти кілометрів на годину.
Угу.
І учасникам потрібно вчасно відтормозитися, вчасно війти в цей поворот, для того, щоб не впасти самому там і не збити інших учасників.
Так.
Тобто технічна та складна траса. Учасники насправді були дуже задоволені цією трасою, ну, ті, хто був готовий насправді до неї, тому що початківцям на цій трасі насправді буде дуже важко кататися.
Угу.
І її вже в народі охрестили найскладнішою велосипедною трасою в, в триатлоні.
Тобто ви її затверджуєте на наступні навіть змагання?
Будемо старатися проводити там в майбутньому. Так, звичайно, за підтримки місцевої влади, за підтримки органів е, різних ми будемо пробувати в наступному році, звичайно ж, знову провести клубний чемпіонат України, але в наших планах є збільшити трошки цю дистанцію і провести половинку Айронмена.
Угу.
Це дистанція, яка складається з плавального етапу одна ціла дев'ять десятих, е, плавання, е, велосипедний маршрут там е, дистанцією дев'яносто кілометрів та біговий маршрут з напівмарафону двадцять один кілометр.
Угу. Це насправді ще більш потужніші дистанції. Щодо бігу, де десять кілометрів обирали, яка це була дистанція для бігу?
Угу. Біговий маршрут був навколо озера на мікрорайоні Озерній.
Угу.
Там насправді дуже крута локація, надзвичайно мальовнича е, і надзвичайно видовищна. Чому видовищна? Тому що ми можемо бачити, що учасники долали шість кіл по півтора кілометра, і всіх учасників можна було бачити. Тобто учасники самі відзначали цей момент, коли вони бігли з однієї сторони озера, їм було дуже добре проглянути іншу сторону, і вони могли бачити, де біжать їхні суперники, наскільки вони ближче, далі від них.
Угу.
І плюс нам, як організаторам, було дуже просто організувати тут пункти гідрації, що є дуже важливо на таких тривалих змаганнях, тому що людям потрібно поповнювати запаси води, людям потрібно поповнювати запаси вуглеводів, і тому на колі в півтора кілометра це було зробити дуже зручно, тому що люди завжди пробігали одну і ту саму точку, і там півтора кілометра середня швидкість вони долали там за сім хвилин.
Угу.
Кожні сім хвилин вони могли поновити свої запаси, водні запаси.
Переможці. Хто взяв першість, які це міста і який, як ви оцінюєте результат подільських вовків?
Угу.
Це третє місце, так?
Угу. Ну, друге, клубне, да, друге.
Друге? Так, а, вибачте, переплутала, друге місце.
Так. Дивіться, якщо говорити про індивідуальний виступ, індивідуально переміг Дмитро Стецюк з Рівного.
Угу.
Дуже сильний триатлет, дуже сильний велосипедист. І якраз за рахунок велосипедної гонки він догнав першого учасника, який вийшов швидше з води, тому що там Діма, наскільки я знаю, вийшов близько в першої двадцятки з води тільки.
Mm.
Тобто вже перші учасники давно давним перетнули проспект Миру і їхали на велосипедному маршруті. Він за рахунок того, що в нього дуже сильний велосипедний сегмент, він технічно проходив трасу, нагнав своїх суперників, і в транзитну зону номер два він заходив вже е, першим номером, і зразу з ним заходив учасник, який посів друге місце. На біговому маршруті, наскільки знаю, вони разом долали маршрут пліч-опліч, тобто там більше як п'ятдесят метрів між ними відриву не було.
Угу.
І, як Діма сам говорив, тільки на фініші він пришвидшився для того, щоб першим подолати фінішну лінію. Він сам оцінює, ну, в нього час дві години, близько дві години одинадцять хвилин, якщо я не помиляюся. Це непоганий час для олімпійської дистанції, але я думаю, якби був більш пологий, не такий різкий набір висоти на велосипедному, цей час був би близько два нуль три — два нуль п'ять.
Угу. Угу.
Було би набагато краще. Ну, він сам залишився задоволений, після змагань підходив, говорив, що траса крута, обов'язково приїде ще.
Угу.
І на рахунок виступу індивідуальних, це я розказав, а на рахунок виступу командного, ми брали всіх учасників клубу, і в кожній віковій групі ці учасники могли здобути певні бали.
Так, так.
Потім ті бали ми сумували і визначали, скільки балів набрав цей клуб.
Угу.
За підсумками, перше місце посів Кіт Триатлон Тім, це харківський клуб, дуже потужний клуб з величезною історією, там величезна кількість атлетів.
Угу.
І, в принципі, за рахунок цієї якості вони взяли перше місце.
Угу.
Друге місце посів наш місцевий клуб «Подільські вовки».
Е, тренувалися до цих змагань, готувалися до цих змагань, спеціально використовували цей момент, що, що це наші домашні змагання, їхали велотренування на цій трасі, плавали в Південному Бугу спеціально, відпрацьовували проходження транзитної зони, щоб бути готовим до всього. Напевно, за рахунок того, що ми е, так потужно, так сильно готувалися і вибрали хорошу стратегію, нам вдалося посісти друге місце. І третє місце посів київський клуб Happy Tree Friends, е, також дуже потужний клуб з досить тривалою потужною історією, який виборов це місце заслужено, тому що там буквально десять-п'ятнадцять балів відриву від четвертого місця в них було.
Угу. Ви як засновник клубу задоволені результатом?
Дуже важко оцінювати насправді. Навіть складно сказати. Звичайно, я задоволений, це однозначно, тому що е, клубу всього-навсього один рік, і ми вже так сильно заявили про себе на всю Україну. І взагалі, тим, якщо слідкувати за е, спільнотою всієї триатлонської України, за цей рік ми дуже сильно дали про себе знати, тому що ми проводимо старти, ми тренуємо атлетів, ми їздимо виступати на інші старти. І така, знаєте, у нас дуже згуртована команда, яка вже стала як сім'я, і, відповідно, ну, це дуже круто.
Угу.
Але якщо говорити про те, що я сам прийшов з професійного спорту, і м, друге місце, ну, звичайно, хочеться перше. І я розумію, що наступного року, коли ми будемо приймати знову цей клубний чемпіонат України, ми підійдемо трошки серйозніше до цього, закриємо всі вікові групи для того, щоб зібрати максимальну кількість балів і дамо боротьбу тим е, клубам, які приїдуть до нас.
Якщо говорити про організацію таких масштабних змагань, ми розуміємо, що на це потрібно фінансування.
Угу. Угу.
Чи було фінансування від держави якесь? Чи, власне, це все організовано за виключно гроші спонсорів?
Дивіться, на рахунок фінансування, звичайно, дольову участь прийняли органи місцевого управління в тому вигляді, що у нас є управління молоді та спорту міське, управління молоді, фізичної культури та спорту обласне, які е, також прийняли участь в цих стартах.
Угу.
Вони частково забезпечили нам нагородну атрибутику, частково забезпечили нам оплату е, роботи суддівської колегії в вигляді харчування, тобто вони стали такою значною підтримкою. Плюс були залучені кошти приватних осіб, і також кожен учасник, який реєструвався на ці змагання, він платив стартовий внесок, і з тих стартових внесків ми формували такий фонд, з який використовували для організації всіх цих стартів.
Угу. Угу. Чи ви плануєте їздити, чи їздили на інші етапи чемпіонатів командою?
Угу. Дивіться, так, звичайно, їздимо, беремо участь активно, і насправді літо – це сезон триатлону саме, і виходить, що майже кожного тижня у нас є якийсь старт.
Угу.
От, наприклад, в кінці е, червня ми командою їздили в Нетішин на Голубі озера, де відбувався крос-триатлон на на спринтерській дистанції. Треба було долати сімсот п'ятдесят метрів плавання, двадцять кілометрів велосипедної гонку лісом, гравієм та піском, і потім ще п'ять кілометрів бігти.
Угу.
Через два тижні ми проводили свій домашній старт, де близько вісімнадцяти учасників клубу нашого взяло участь. І, наприклад, вже в ці вихідні частина їде знову ж таки на ті Голубі озера, де буде відбуватися заплив, частина клубу, а частина клубу їде в Київ, де приїжджає міжнародна компанія Ocean Man і буде проводити заплив в Києві, здається, на пляжі Наталка, і там буде три дистанції: два кілометри, п'ять кілометрів, десять кілометрів.
Угу.
Три учасники нашого клубу їдуть на цю дистанцію, один пливе два кілометри, два пливуть п'ять кілометрів.
Е, Потім наступні вихідні ми відпочиваємо, і на початку серпня ми будемо... е, Ні, обманюю. Наступні вихідні один учасник клубу їде у Білу Церкву, де буде проходити половинку Айронмена. Це дистанція, про яку я вже сьогодні говорив.
Угу.
Це два кілометри плавання, дев'яносто кілометрів велосипедної гонки та двадцять один кілометр забіг. І практично далі, якщо розбирати серпень, майже кожного тижня буде відбуватися якийсь старт. В кінці серпня, от, до прикладу, дівчата з бігового клубу «Флешран» організовують «Воля Фест», де також буде в рамках цього заходу крос-триатлон.
Угу.
І от ми клубом, звичайно, візьмемо участь в цьому заході, тому що дуже цікаво, коли захід проходить вдома, коли не ми організатори, можемо оцінити, як організація відбувається іншими, е- іншими людьми. І плюс в минулому році цей захід також відбувався. Я надіюся, що дистанція буде аналогічна і можна буде дуже круто порівняти свої результати минулорічні і результати цьогорічні для того, щоб відзначити якомога краще свій прогрес.
Чи є шанс відбиратися у національну збірну? Чи ні? Якщо це олімпійські дистанції, так, є.
Так, є. Так, є. Так, тут навіть не так суть в тому, що це олімпійська дистанція, більш важливо те, що е, всі старти, які проходять, проходять під егідою Федерації триатлону України, вони всі е, є в календарному плані. Відповідно, календарний план, він для чогось і складається, для того, щоб вигравати регіональні старти, відбиратися на старти міжнародні.
Угу.
Е, поки, наскільки я знаю, відібрано не було нікого, напевно, це через ситуацію, яку, е, яка зараз склалася в нашій країні, через повномасштабну війну, будемо все говорити, як воно є.
Так.
І той склад національної збірної, який відібрався раніше, зараз знаходиться на зборах та вже готується до міжнародних змагань. Тобто формування збірної все ж таки відбувається трошки раніше.
Угу. Угу. Якщо говорити про початківців, ми трішки сьогодні згадали, і ви сказали, що наприкінці серпня зазвичай новий набір, так, і близько місяця.
Угу. Угу.
Куди звертатися, як людям зрозуміти, що вони, можливо, хочуть почати свій шлях триатлону і де дізнаватися про усі події ваші?
Угу. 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 Дивіться, насправді про, на пробне тренування до нас можна прийти завжди.
Угу.
Ми запрошуємо всіх, до речі, на пробні тренування. Вони відбуваються у нас практично кожного дня. Тобто люди можуть просто прийти, спробувати свої сили і зрозуміти, чи підходить їм триатлон, чи не, чи не підходить. А потім, яку політику ми ведемо далі? Якщо ми говоримо суто про плавання, ми запускаємо раз в три місяці плавальний курс, ми про це анонсуємо, плаваємо в басейні Плоскирів і, в принципі, звернувшись на їхні соцмережі або на наші соцмережі, це можна побачити. Але якщо говорити про триатлон, так як я зазначав, що це специфічний вид спорту, і в нас є можливість, ну, в мене є можливість, як в головного тренера клубу, вибирати все ж таки тих людей, які, на мою думку, готові, які підходять нам по віковій групі.
Угу.
І ми самостійно налаштовуємо рекламу, і під цю рекламу попадають люди, які бачать, і от, побачивши рекламу, значить, ви можете спробувати себе в триатлоні.
Угу. Ну, насправді будемо стежити далі, як, які успіхи будуть і в подільських вовків, і також за змаганнями з триатлону, які будуть відбуватися в Хмельницькому і не тільки.
Угу.
Дякуємо вам, Володимире, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю, голова Хмельницької обласної федерації триатлону, засновник триатлон-клубу «Подільські вовки» Володимир Ризак був в нашій студії. Дякую.